Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні хочу показати сигнальний врожай на моїх фундучках. Весною 21-го року я посадив фундуки однорічними саджанцями. Це їм другий вегетаційний рік, сезон. І вже перед нами сорт барселонський. Так, барселонський, 21-го року посаджений. Дав отаку поросль і заклав два таких кластери по 8 горішків. Я зразу не звернув увагу, що такі горішки, що то було, я вже дивився пізніше, вже він дозрів. Ось такий, це сигнальний врожай. Я ще не дуже в сортах розуміюся. Може, хтось із таких людей, що вже довший час займається фундуками, підскажіть, чи дійсно такий це горіх, от такої він форми, от такий лист. Має непогану силу росту. Тут йому чорнозем, гарно удобрений. Цих 6 фундуків я посадив як маточні рослини, щоб з них брати відводки. І тому мені дуже цікаво, чи дійсно це сорт барселонський. От я і прошу поради у вас. Подивіться, такий горіх. Такі полосочки має. О, гарно він пішов в ріст. Робив я штучне запилення весною, бо ще не було сережків. Тепер він уже, зараз подивимося, ще теж сережків немає. На ньому немає сережків. Йдемо далі. Це у нас Косфорд. Ну, тут немає в нього сигнального ще врожаю. Будемо чекати на слідуючий рік. Трапезунський. Трапезунський дав отакий кластерок, два горішка. Вже, певно, теж да, відділяється з кластера. Ну, тут зовсім другий вид горіха, такий як куля.
От той, що оцей ось це трапезунський. Теж це перше плодоношення. Прошу у вас допомоги в оприділенні сорта. Чи дійсно це трапезунський. Це далі йде барселонський. Ну, це я брав саженці, мені вислав Тарас Кожушко. О, він такий же самий горіх, як і в того попереднього, що я знімав, такої форми, такі полосочки чорні по листу, по силі росту він такий самий. Теж має два такі кластери по 8 горішків. Тут уже я падали горішки, я споживав. А, навіть є три. Бачите, три такі кластери. О, тут є 7, тут 6, і цей більший був 8 горіхів. Теж гарний, гарно дав силу росту. А ось ще два є. Ой, ще два є, бачите. О, то так як на перший рік. Плюс до того дав ще поросль, що вже можна буде робити на слідуючий рік горизонтальні відводки. Росте інтенсивно, навіть перетискає от дріт. Треба розв'язати, то розв'яжеться. Так. Слідуючий сорт — це Сирена. Ну, Сирена — це вже підтверджений сорт, там я маю кущ трьохрічний. Це також посаджений в 21-му році весною. Це йому другий рік, але в тому році вже дав був поросль, і я зробив горизонтальні відводки. Так що в цьому році щось буде трошки. О, далі ми пішли, йдемо. Веба цінний. Веба цінний теж в цьому році дав отакі ось кластери. Ну, це мені Женя висилав, Євген. Має канал «Фундук біля хати». Тут сортність провірена, він такий він подовгуватий горіх. Я вже бачив відеозвіти. Це сортність така, як є. Вже заклав сережки на слідуючий рік. Щас подивлюсь в сирени.
Сирени на цій сирені немає ще. Сережків немає. Зараз перейдемо. Отут маю таку школку сирени від того свого одного куща. Посадив на дорощування. Такі непогані дали прирости, що з десяток саджанців буде сирени. Тепер підходжу до свої шпалери інтенсивного вирощування фундаку. Тут буде він на шпалері. Оце в мене сирена. Я вже весь кущ обірвав, було десь порядка 300 грам горішка. Ці вже я лишаю. Отакі горішки сирена. Це червонолисний, врожайний, дуже багато закладає сережок. Йде як гарний запилювач. Це він також посаджений у 21-му році. Єдине, що він посаджений вже дворічним саджанцем. Він у мене ріс окремо, і він вже дав такі прирости. Весною вже буду то все вирізати. Тут я не буду горизонтальні відводки робити. Щось я продивився літом, треба було то все повирізати, щоб не було такого загущення. І буду формувати його у два стебла, два веретена на кожний кущик. От перед нами також веба цінний. Теж заклав уже сигнальний врожай, такі кластери, але він чуть-чуть пізніший за сирену. Сирена саме раніше була достигла. Теж буде формуватися, от одне веретено сформовано, весною буде підрізатися. От, слідуючи, от цей ряд, що я посадив на шпалері, буду вирощувати, дав дуже сильні прирости. Практично вони вже, це посадка весна 21-го року, вони вже двохметрові. Це в нас зараз будемо дивитися, який сорт. Вже давно не дивився. Десь бірочка. Не видно. Зараз подивимося, якщо цей. А ось є бірка. Це в нас пиріжок. То це в нас буде Морозівський. Морозівський. Морозівський дуже багато дав порослі. Ця поросль вся буде вирізатися. Буде от одне стебло і друге буде два веретена формуватися.
Але я ще поросль не вирізав для того, щоб дуже сформувати потужну кореневу систему, а потім поросль виріжеться і освітлиться кущ. Мені треба наростити чим побільшу вегетативну масу перший, другий рік посадки, а потім уже хай вступають в плодоношення. Це Морозівський. Цей пиріжок. Пиріжок уже тої порослі не дав. О, теж ось є одне веретено, друге буде веретено. Це підкоректується весняною обрізкою. О. Далі пішов. Пішов шедевр. Теж порослі не дав, але вже заклав, сигнального врожаю також немає, але вже є отакі сережки на ньому. Лист гарний, вже висотою десь 2,50. Силу росту має дуже гарно. Далі пішов Косфорд. Косфорд також непогано себе показує, росте гарно, має силу росту велику, дав трошки порослі, нам вона не потрібна, все буду вирізати, бо тут не буду вкорінювати. Далі пішли, що ми маємо? Караманівський, то точно був Морозівський. Караманівський. Теж прирости дуже гарні. Давши отакий, стрілила такий відводок, така поросль велика. Але теж ріст гарний. Це трапезунський. Теж 2 метра дав. Є сережки вже закладені на слідуючий рік. Теж вегетація гарна, потужні листки. І це так же само від Кожушка Тараса Барселонський. Теж має сережки, але в цьому році він не дав сигналки. От там на тій ділянці він дав, бо там сонячна сторона, тут от хата, тільки сонце появляється після обіду. Але що зробиш? Така ділянка. Трапезунський теж дав сережки. Будемо надіятися, на слідуючий рік вже порадують нас ці фундучки першим сигнальним врожаєм.
Так що, хто <clears throat> може підтвердити, чи то дійсно барселонський, чи то дійсно трапезунський, прошу, напишіть мені в коментарях, щоб я точно знав той підтвердження сорту, бо буду на слідуючий рік робити, планую робити горизонтальні відводки. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава!